Слухайте, знаєте, сьогодні вечір уже, і я оце сижу і, м'яко кажучи, охреніваю від новини. Ну, щоб коротко. Е, У мене є тут друзі, чоловік і жінка, ми з ними дружимо, товаришуємо, во- разом волонтеримо. Але що трапилося? У його ам- е, обнаружили камінь в жовчному міхурі, і в п'ятницю минулу його по- поклали в шпиталь і сказали, що в понеділок прооперують. До того йому зробили чотири обстеження, чотири УЗІ, одне К Т. І сьогодні ми чекали нарешті, коли у його той камінь із жовчного міхура век. Але не так сталося, як гадалося. А чому? Тому що його привезли після того, типа операції, да? Він прийшов в себе і каже: "Я себе обмацав і нічого не, не відчув, ніяких порезів, ніяких дирок, ніяких пластирів". Ну, тобто, що ж должно було бути після операції, але нічого не сталося. Так ось, прийшов лікар після того, як він уже почав речі додому збирати, що я тут уже сижу чотири дні, я нічого не їм тільки <laughs> толком. Прийшов лікар і каже: "А куди це ти зібрався?" А той: "Та додому". "Та додому ми тебе не відпускаємо, бо в середу у нас операція". <laughs> У того такі очі: "А сьогодні що ви мені робили?" "А сьогодні ми тобі зробили наркоз, привезли на операційний стіл для того, щоб впевненість у нас була в тому, що в тебе дійсно є камінь, який потребує век". В смислі? Як? А те, що у мене чотири УЗІ, купа аналізів і ще одне К Т, ще контрастне, це нічого що? Оце уявіть таку ситуацію у нас би в Україні була, да? Так що в середу ми тепер будемо робити операцію. Це що ви знали, що таке німецька медицина. А, ну, а решта все добре. Тож, па-па!